У якому слові заховався напій та природні явища?
О, в якомусь заховався. Дощ, сніг, торнадо, повінь, цунамі, заметіль. Мабуть, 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 все. Ну, ладно, не, не все, їх ще багато є, але з того, що перше в голову прийшло.
Добре. Е, які ти напої знаєш?
Вода, м, сік, чай, кава, капучино, лате. <laughs> Давай так, це алкогольний напій?
То в нас є слово, яке складається з двох інших слів.
Я розумію, з явища і.
Утворюється одне ціле.
Окей, явище і напій. Алкогольний напій. Е, сильно алкогольний? Так.
Я, я просто не вживаю, тому не можу сказати тобі, скільки там градусів, але більше, ніж у пива.
М, вино. Якесь щось типу вино, ігристе вино.
Добре? Добре. Першу частинку ти вгадав.
О. А, це вино?
Так? Ні, дивись. Є слово. У нас є слово.
Так.
Воно складається з двох частин.
Так.
Перше це напій, а друге це природні явище.
Все, я поняв. Вино, окей, вино. Виноград.
Добре, супер, це правильна відповідь.